Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою Українська революція 1917-1921 років. Частина1. Доба Української Центральної Ради. Початок 1917 року. Триває Перша світова війна. Російську імперію охопила економічна та політична кризи. В таких умовах Микола II зрікається престолу, а до влади приходить тимчасовий уряд. Для України цей час став шансом відродити свою державність. На противагу Київській губернській раді об'єднаних громадських організацій, яка діяла від імені тимчасового уряду, шляхом злиття ТУП, українських соціал-демократів та інших політичних організацій постає Українська Центральна Рада. Незадовго після створення Ради у Києві було скликано віче. Лунали гасла «За автономію», «Українці в державному апараті», «Українська мова», скликання установчих зборів та Українського національного конгресу. На Національний конгрес з'їхалось понад 900 делегатів з різних регіонів та організацій, які зійшлися на головному – русі на національну територіальну автономію України. Головою УЦР Конгрес обрав Грушевського, заступниками Винниченка та Єфремова. Центральна Рада здобула підтримку серед селян та армії. Вже в квітні самочинно було створено перший український полк імені Богдана Хмельницького, а на початку травня у Києві було відкрито перший всеукраїнський військовий з'їзд, де було створено Генеральний військовий комітет, завданням якого стала українізація армії. Збройні формування були створені на основі українізованих частин російської армії, згодом українізованих частин австро-угорської армії, загонів добровольців, гайдамаків, вільного козацтва. Наприкінці травня було відкрито перший всеукраїнський селянський з'їзд, який повністю підтримав Центральну Раду, а через тиждень було скликано другий всеукраїнський військовий з'їзд, який затвердив статут Генерального військового комітету, очолюваного Симоном Петлюрою. Було ухвалено текст першого універсалу Центральної Ради. Україна проголошувалась автономним регіоном Російської Федеративної Демократичної Республіки, УЦР – органом автономної України, здатним приймати акти універсали. Верховним законодавчим органом повинен був стати Сейм, якому підпорядковувались усі місцеві органи на території України.
Було створено Генеральний секретаріат, орган виконавчої влади, прообраз сучасних міністерств. Уряд очолив Володимир Винниченко. Центральна Рада набирала своєї популярності, а це йшло врозріз із планами тимчасового уряду в Росії. До Києва прибула делегація у складі Керенського, Терещенка та Церетелі. Після тривалих переговорів було досягнуто золотої середини. Центральна Рада зобов'язувалась не проголошувати самочинно автономії України, а тимчасовий уряд визнавав Центральну Раду. Про це йшлося в двох документах – постанові тимчасового уряду та другому універсалі Центральної Ради. За ним УЦР не мала наміру відділятись від Росії. Склад УЦР повинен був доповнитись національними меншинами. Центральна Рада зобов'язувалась подавати тимчасовому уряду на затвердження склад Генерального секретаріату. Готувався законопроект про автономний устрій для затвердження на майбутніх всеросійських установчих зборах. Самостійники другий універсал вважали кроком назад. Чому б самим не захопити владу і проголосити самостійність? Однак виступ другого українського полку імені гетьмана Павла Полуботка зазнав невдачі. В якому становищі була Росія? Станом на літо 1917 року росіяни остаточно втратили свої позиції в Західній Україні. Відбувся Корніловський заколот. Установити військову диктатуру не вдалося. Щоб остаточно врегулювати відносини з тимчасовим урядом, УЦР ухвалила Статут Вищого управління України. Уже українська сторона на чолі із Винниченком їдуть до Петрограда, але відповідь українська делегація отримала лише після повернення до Києва у вигляді тимчасової інструкції. Для порівняння, як бачимо, була зменшена кількість генеральних секретаріатів і зменшена територія, охоплена владою УЦР. У жовтні Центральна Рада уже почала готуватись до скликання всеукраїнських установчих зборів, як увесь світ облетіла новина. Більшовики здійснили переворот, захопили владу у Петрограді та створили Раду народних комісарів на чолі з Леніним. Таких обставин Центральна Рада видає третій універсал. Було проголошено створення Української Народної Республіки у складі Федеративної Російської Республіки. УНР охоплювала 9 губерній.
Було запроваджено восьмигодинний робочий день, великі землеволодіння передавались без викупу у користування безземельним та малоземельним селянам, забезпечувалась свобода слова, віросповідання, друку, зібрань, скасовувалась смертна кара, вводилась амністія політв'язням, судова реформа, визначено строки виборів до українських установчих зборів. В Криму у грудні 1917 року було проведено Курултай кримськотатарського народу. На зібранні було проголошено про створення Кримської Народної Республіки, прийнято Конституцію та створено представницький орган Меджліс. Першим главою уряду став Номан Челебджіхан. А тим часом більшовицький уряд надсилає до Києва маніфест, в якому не заперечив існування УНР, але й не визнавав Центральну Раду, бо та не визнала більшовицької влади в Україні. Тоді більшовики захоплюють владу в Харкові і вже там проводять перший всеукраїнський з'їзд рад робітничих і солдатських депутатів, на якому було визнано радянську владу, затверджено Центральний виконавчий комітет Рад України та сформовано радянський уряд, Народний секретаріат. Назва новоствореної держави залишалась УНР. Таким чином діяло два уряди в Києві та Харкові. Між УЦР та більшовиками розпочинається війна. Уже на початку січня більшовики контролювали лівобережну Україну. В таких умовах Центральна Рада видає четвертий універсал, у якому Українська Народна Республіка проголошувалась незалежною, суверенною державою українського народу. Незабаром у Києві було піднято повстання на заводі «Арсенал», але його вдалося придушити. Більшовики просувалися в напрямку Києва. Відстояти незалежність власної держави спробували гімназисти, студенти та курсанти Української військової школи. Бій відбувся біля залізничної станції Крути. Молоді хлопці ціною власного життя відтермінували захоплення Києва більшовиками. Але на початку лютого більшовики все ж таки вдерлися до Києва. За таких обставин Центральна Рада розпочинає переговори з центральними державами про підписання миру. У лютому 1918 року у Брест-Литовському українська делегація підписує мир. Німеччина та Австро-Угорщина визнали УНР та Центральну Раду та зобов'язалися допомогти вигнати більшовиків з території України. Але якою ціною? Так як Перша світова війна ще не була завершена, Україна повинна була постачати продовольство Німеччині та Австро-Угорщині.
Німці та австрійці виконали зобов'язання, більшовики один за одним полишали українські міста. У квітні спецгрупи армії УНР на чолі з Петром Болбочаном здійснили похід на Крим. Півострів було звільнено від більшовиків. Здавалось, усі проблеми було вирішено, але загострилася ситуація всередині Ради. І поки уряд зволікав із постачанням продовольства, німці вирішили змінити уряд, зробивши ставку на Павла Скоропадського. 29 квітня Центральна Рада проводить засідання, де приймає Конституцію. Паралельно із засіданням Центральної Ради у Києві проходить Всеукраїнський з'їзд хліборобів, де було обрано гетьманом Павла Скоропадського і проголошено створення Української держави. До вечора підрозділи гетьманців перебрали контроль над адміністративними та урядовими установами. Так відбулася зміна влади, а